Аліменти – це спосіб виконання своїх батьківських обов'язків одним з членів родини, а саме виплата грошових коштів на утримання дитини. Такі виплати не можуть бути менше ніж 50% від прожиткового мінімума для дитини відповідного віку, але бувають випадки, коли є підстави для зміни сум виплат аліментів. Підтримайте нас лайком, підпискою, коментарем та репостом. Це дуже сильно мотивує випускати нові відео з цікавими темами. Ставте питання у коментарях, і ми обов'язково дамо на нього відповідь. Посилання на текст законодавчих актів в описі до відео. Виплата аліментів може бути за угодою сторін, коли батьки самостійно домовляються за розмір аліментів та інші умови утримання дитини або за рішенням суду. Другий варіант використовується, якщо батьки не можуть домовитися. І якщо розмір аліментів буде за угодою сторін і між батьками є адекватні відносини, таким чином, що вони можуть домовитися, це означає, що зміна розміру виплат аліментів можлива без судового позову. Якщо вже стоїть питання зміни розміру аліментів за рішенням суду, тоді за позовом платника чи одержувача аліментів суд може переглянути суму виплати. Існують певні ситуації, за яких зменшення розміру аліментів є обґрунтованим, а саме: платник аліментів має першу або другу групу інвалідності і через це потребує додаткових витрат на лікування у зв'язку з народженням дітей у новоствореній родині платника. Платник змінив або втратив роботу чи рід діяльності і через те у нього зменшилась заробітна плата чи дохід. І якщо дитина власник майна, що приносить дохід. І якщо платник аліментів має забезпечувати інших членів сім'ї – батьків, діда, бабу. Платник має великий дохід, а розмір аліментів, які з нього стягують, перевищує потреби дитини у рази. Не забувайте задавати свої питання по тій тематиці, яка вас цікавить. Можливо, у вас є питання, які ви соромитеся або не знаєте, як задати. Пишіть у коментарях, а ми розглянемо і зробимо цікаве відео. Слід не забувати, що зміна розміру аліментів працює у дві сторони. Існують ситуації, за яких можливо збільшити суму аліментів. І якщо у платника аліментів зміниться матеріальне становище у кращу сторону, то є можливість збільшення аліментів або якщо можливо довести, що на потреби дитини необхідно більшу суму. У випадках з нотаріальними договорами трішки складніше, там прописана чітка сума, яку платник повинен сплачувати щомісяця. З одного боку, можливість втрати джерела доходу зіграє проти платника, але якщо буде зміна курсу долара і падіння гривні, тоді сума, яка прописана, стає вже не такою страшною. У будь-якому випадку розмір аліментів має бути необхідним та достатнім для забезпечення гармонійного розвитку дитини. Підписуйтесь на наш канал і будьте в курсі актуальних новин законодавства України.